Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, проїзд перехресть, заборонні знаки та регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Який автомобіль проїде цю ділянку дороги першим, а який останнім? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Червоний та вантажівка перші, білий останній. 2. Білий перший, червоний та вантажівка останні. 3. Вантажівка перша, червоний останній. Та 4. Червоний перший, вантажівка остання. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Червоний просто собі проїжджає прямо, синя вантажівка повертає праворуч, а водій білого автомобіля має намір виконати розворот і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і на ньому відсутні будь-які знаки. Отже, перед нами нерегульоване перехрестя, але все ж таки нерівнозначних доріг. Як ми бачимо, водій синьої вантажівки виїжджає з ґрунтової дороги, а згідно з пунктом 1.10 правил дорожнього руху, ґрунтова дорога вважається другорядною по відношенню до дороги з покриттям. І ще в цьому пункті є важлива деталь, яка звучить так. Наявність на другорядній дорозі покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її за значенням до перехрещуваної. Тобто, незважаючи на невеличкий відрізок покриття перед перехрестям, водій синьої вантажівки знаходиться все ж таки на другорядній дорозі, а значить проїде це перехрестя останнім. Ну а далі все також максимально просто. Білий та червоний автомобілі рухаються з зустрічних напрямків по рівнозначній дорозі, і в таких випадках дорогу має дати водій транспортного засобу, що повертає ліворуч або розвертається. Тобто в нашому випадку водій білої машини пропустить червону і проїде перехрестя другим. А останнім, як ми вже з'ясували, їде синя вантажівка. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки.
Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. За яких умов водієві білого автомобіля дозволяється проїхати прямо? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. За умови, що водій проживає в цій зоні. 2. За умови, що водій обслуговує підприємства, розташовані в цій зоні. 3. За умови, що водій працює в цій зоні. 4. Відповіді 1 та 3. 5. Дозволяється проїхати за будь-яких умов. Та 6. За будь-яких умов проїхати забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наші життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та білий автомобіль на ній. Водій має намір проїхати прямо і що ж може завадити йому це зробити? Ну, звісно, що це питання нам допоможуть вирішити знаки, що встановлені за перехрестям. Знак той, що вище, це 3.1 рух заборонено. Думаю, всім зрозуміло, що забороняє цей знак. Давайте краще згадаємо, які для цього знаку є виключення. Отже, дія знаку не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами, на водіїв з інвалідністю, що керують мотоколяскою або автомобілем, позначеним відповідним дорожнім знаком, на транспортні засоби, що обслуговують або належать громадянам, що проживають у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, розташовані у цій зоні. Це добре, що ми згадали, що означає цей знак і які є для нього виключення. Це завжди корисно. Але насправді в нашій ситуації ніяких виключень бути не може з однієї причини. І цією причиною є дорожній знак той, що знизу. До речі, їх справді часто встановлюють саме разом. Так от, знак, що нижче, це 3.43 небезпека. І він забороняє рух без виключень усіх учасників дорожнього руху. Це часто пов'язано з дорожньо-транспортною пригодою, аварією, проявом стихійного лиха чи іншою небезпекою для руху. Виходить, що в цій ситуації водієві білого автомобіля продовжити рух прямо забороняється в будь-якому випадку. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 6.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу може продовжити рух при цьому сигналі? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. Лише водій білого автомобіля. 2. Лише водій трамвая. 3. Трамвая та червоного авто. 4. Лише водій червоного авто. 5. Водії білого та червоного автомобілів. Та 6. Усім транспортним засобам рух дозволено. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай та червоне авто проїжджають прямо, а біле повертає праворуч. Наше перехрестя є регульованим і порядок руху на ньому визначається сигналом регулювальника. Наразі регулювальник стоїть з правою рукою, витягнутою вперед. Що ж означає цей сигнал? Давайте відкриємо пункт 8.8 правил дорожнього руху і побачимо, що з лівого боку дозволяється рух трамваю ліворуч, а не рейковим транспортним засобам в усіх напрямках. Зі сторони грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч, а зі сторони спини та правого боку рух усіх транспортних засобів забороняється. Тобто виходить, що трамваю при цьому сигналі продовжити рух прямо не можна, адже йому дозволяється лише поворот праворуч. Водієві червоного автомобіля рух взагалі забороняється в будь-якому напрямку, в той час як водієві білого автомобіля продовжити рух дозволено в будь-якому напрямку. І він є єдиним, хто може проїхати перехрестя при цьому сигналі. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.